Розацеа, екзема, атопічний дерматит, старіння шкіри, сухість шкіри. Шкіра – це той орган, який дуже реагує на стрес.
Близько сімдесят п'ять відсотків жінок страждають на чутливість шкіри.
І це ж ті, напевно, які звернулися з цим запитом.
Підвищення рівня кортизолу, порушення харчування, порушення сну, організм не відновлюється, і ми маємо на сьогодні загострення цих проблем частіше, ніж зазвичай.
Стільки всього є, а ефект є далеко не завжди. Де ми що не враховуємо.
Але є ще така ендоканабіноїдна система, яка забезпечує баланс.
Тобто виснаження цієї системи – це фактично є один з компонентів захворювань шкіри.
Так, так.
Ну, насправді мало хто навіть з лікарів знає про це.
Додаючи оцей актив в лікувальні протоколи, ми маємо менше побічних дій від аптечних препаратів. І саме оці активи, вони здатні відновлювати його, покращувати цілісність шкіри, заживляти. У нас буде зменшуватися кількість загострень і подовжуватися ремісія.